Я вас вітаю, з вами Олексій, і це найгарячіші новини за цю добу. Наші сили спеціальних операцій влаштували справжній розгром у Курській області. Трамп почав публічно принижувати Путіна, ну а на фронті для окупантів запахло справжнім, друзі, котлом. Тож поїхали розбиратись. Ну і почнемо з блискучої роботи наших сил спеціальних операцій. Генштаб підтверджує, що завдано удару по ангарах в Курській області, де рашисти зберігали свої хвалені «Іскандери». Ну, в результаті знищено пускову установку «Іскандер», п'ять транспортно-заряджувальних машин та З Р П К «Панцир-С». І це просто неймовірно болючий удар саме по ракетному потенціалу нашого ворога. І це не все. Сили безпілотних систем успішно вразили Афіпський Ен Пе Зе у Краснодарському краї, який забезпечував пальним армію Ер Еф. А на фронті, друзі, в рамках лише добропільського контрнаступу вже звільнено майже сто сімдесят квадратних кілометрів території, а втрати росіян сягнули майже три тисячі осіб. Також за останню добу знищено майже тисячу окупантів, декілька танків, бронетехнік. Тобто Збройні сили України просто а, то, завдають тотального розгрому нашому ворогу. Ну а далі давайте про величезну політику. Дональд Трамп принижує Путіна і ставить ультиматум Ердогану. Про що йде мова? Дональд Трамп просто увірвався в інформаційний простір з низкою нищівних заяв. Під час перемови з турецьким лідером, так, вони зустрічались з Ердоганом, він прямо йому говорить, що Туреччина повинна припинити купувати російську нафту, поки триває війна. Трамп заявляє, що Путін вбиває людей без причини, його економіка йде до біса, а армія практично не здобула жодної території і навіть втрачає її. Тобто, за його словами, ця війна мала б закінчитися за тиждень. І це вже не просто критика, друзі, а відверте приниження Кремля на світовій арені. Ну, якщо Трамп говорить, що друга армія світу не може захопити територій, а більше того, вона їх ще й втрачає, то це вже приниження для російської армії. Ну, а також Ердогана тиснуть, щоб Туреччина повністю припинила закупува-, купувати російську нафту. Пункт третій. Російський ядерний терор, блекаут на ЗАЕС та вибухи біля ще однієї станції. Ну, поки, друзі, цивілізований світ тисне на Росію, вона продовжує грати, на жаль, з вогнем. На Запорізькій АЕС вже другу добу триває повний блекаут через чергову провокацію окупантів. Станція наразі працює на дизель-генераторах, що створює критичну ситуацію з ядерною безпекою для всієї не лише України, друзі, а й Європи. Більше того, МАГАТЕ повідомило про вибух безпілотника за вісімсот метрів від периметра Південноукраїнської атомної ж електростанції.
Таким чином, друзі, Росія продовжує свідомо створювати ризик ядерної катастрофи, але чомусь мені не зрозуміло, чому ніхто в світі не може це зупинити. Ну а тим часом на фронті, друзі, пекло в Куп'янську та перші котли під Покровськом. Ситуація на землі залишається вкрай напруженою. А у Куп'янську, за даними Ем Ве А, ситуація критична, місто під безперервними обстрілами, відсутні будь-які комунікації, але водночас на Покровському напрямку надходять дуже цікаві новини. Російські воєнкори почали панікувати і скаржитись, що їхні підрозділи опинилися одразу в трьох котлах. Вони пишуть, що наші дрони знищують конвої з постачанням, а підкріплення просто не доходить. Хоча в ОСУ в Дніпро кажуть, що говорити про оточення зарано, але підтверджують, що в кількох місцях росіян ну справді серйозно притиснули. Ну і наостанок, друзі, Європа погрожує, а Орбан знову виставляє палки в колеса. Терпіння у європейців, ну, схоже, уривається. Як повідомляє видання Bloomberg, європейські дипломати в Москві попередили Р Ф, тобто європейські дипломати попереджають Кремль, що НАТО таки серйозно налаштовано збивати літаки, ну, в разі нових порушень повітряного простору. Ну, проте єдність в Європейському Союзі знову під питанням. Словаччина та Угорщина блокують дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Орбан, Орбан прямо заявляє, що не відмовляється від російської нафти, бо це нібито обвалить а, економіку його країни. Ну, старі пісні про головне. Поки вся Європа шукає шляхи, як зупинити агресора, на жаль, Орбан його підтримує. На цьому, друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, віримо в Зе Ес У. Слава Україні! До зустрічі!